Це афірмації для сьомої чакри. Повторюй їх щодня протягом тижня, якщо ти хочеш посилити свій зв'язок із своїм вищим я, Всесвітом, Богом чи будь-якими вищими силами, в які віриш, якщо хочеш відкрити свій канал до безлімітного знання. Я довіряю собі. Я довіряю Всесвіту. Я є творець. Я створюю власну реальність. Я довіряю собі. Я довіряю Всесвіту. Я є творець. Я створюю власну реальність. Я довіряю собі. Я довіряю Всесвіту. Я є творець. Я створюю власну реальність. Я довіряю собі. Я довіряю Всесвіту. Я є творець. Я створюю власну реальність. Я довіряю собі. Я довіряю Всесвіту. Я є творець. Я створюю власну реальність. Я довіряю собі. Я довіряю Всесвіту. Я є творець. Я створюю власну реальність. Я довіряю собі. Я довіряю Всесвіту. Я є творець. Я створюю власну реальність. Я довіряю собі. Я довіряю Всесвіту. Я є творець. Я створюю власну реальність.
Я довіряю собі. Я довіряю Всесвіту. Я є творець. Я створюю власну реальність. Я довіряю собі. Я довіряю Всесвіту. Я є творець. Я створюю власну реальність. Я довіряю собі. Я довіряю Всесвіту. Я є творець. Я створюю власну реальність. Я довіряю собі. Я довіряю Всесвіту. Я є творець. Я створюю власну реальність. Я довіряю собі. Я довіряю Всесвіту. Я є творець. Я створюю власну реальність. Я довіряю собі. Я довіряю Всесвіту. Я є творець. Я створюю власну реальність. Я довіряю собі. Я довіряю Всесвіту. Я є творець. Я створюю власну реальність. Я довіряю собі. Я довіряю Всесвіту. Я є творець. Я створюю власну реальність. Я довіряю собі. Я довіряю Всесвіту. Я є творець. Я створюю власну реальність. Я довіряю собі. Я довіряю Всесвіту. Я є творець. Я створюю власну реальність. Я довіряю собі. Я довіряю Всесвіту. Я є творець. Я створюю власну реальність.
Я довіряю собі. Я довіряю Всесвіту. Я є творець. Я створюю власну реальність. Я довіряю собі. Я довіряю Всесвіту. Я є творець. Я створюю власну реальність. Я довіряю собі. Я довіряю Всесвіту. Я є творець. Я створюю власну реальність. Я довіряю собі. Я довіряю Всесвіту. Я є творець. Я створюю власну реальність. Я довіряю собі. Я довіряю Всесвіту. Я є творець. Я створюю власну реальність. Я довіряю собі. Я довіряю Всесвіту. Я є творець. Я створюю власну реальність. Я довіряю собі. Я довіряю Всесвіту. Я є творець. Я створюю власну реальність. Я довіряю собі. Я довіряю Всесвіту. Я є творець. Я створюю власну реальність. Я довіряю собі. Я довіряю Всесвіту. Я є творець. Я створюю власну реальність. Я довіряю собі. Я довіряю Всесвіту. Я є творець. Я створюю власну реальність. Я довіряю собі. Я довіряю Всесвіту. Я є творець. Я створюю власну реальність. Я довіряю собі. Я довіряю Всесвіту.
Я є творець. Я створюю власну реальність. Я довіряю собі. Я довіряю Всесвіту. Я є творець. Я створюю власну реальність. Я довіряю собі. Я довіряю Всесвіту. Я є творець. Я створюю власну реальність. Я довіряю собі. Я довіряю Всесвіту. Я є творець. Я створюю власну реальність. Я довіряю собі. Я довіряю Всесвіту. Я є творець. Я створюю власну реальність. Я довіряю собі. Я довіряю Всесвіту. Я є творець. Я створюю власну реальність.
Дякую, що практикували зі мною. З вами була Катя Кулик. Щоби дізнатися більше про чакри та отримати практики йоги та медитації на кожну чакру, знайдіть курс про чакри за посиланням в описі відео та в першому коментарі. Там саме мої телеграм та інстаграм канал. Буду рада бути з вами на зв'язку. До наступного разу!